Вітаю вас, мої друзі! Подивіться, хто це до нас завітав в гості. Та це ж зима! А чи подобається вам, дітки, зима? За що ви її любите? Що можна робити взимку? Так, зима – це весела пора року, пора розваг для діток. І сніжки, і санчата, і ковзани, і лижі, і, звичайно, подарунки. А хто ж приносить діткам подарунки? Цей святий до хати завітає, чемних діток всіх він привітає. У грудні зустрічі чекай, і звуть святого Миколай. Так, малята, Миколай. А хто ж такий Миколай? Святий Миколай – це добрий покровитель дітей. Він приносить подарунки тим, хто був чемним, слухняним, допомагав іншим. У грудні, у ніч своїх іменин, в оселю, де живуть діти, нечутно приходить Миколай і кладе жадані подарунки переважно під подушки. І саме ті подарунки, які собі намріяли слухняні малята. А для неслухняних діток, які не слухалися батьків чи робили погані вчинки, їм дістається різочка. Але й біля різочки Миколай кладе то цукерку, то мандаринку. А як же Миколай дізнається про ваші бажання? Напередодні свята потрібно написати лист прохання до Миколая, а хто ще не може писати, той може намалювати. Обов'язково лист треба покласти на підвіконня. І тоді, чи то пташка, чи то янгол, лист забере і віднесе до Миколая. Давайте ми з вами пограємо в гру «Добрий, недобрий вчинок». Тож давайте подивимось на картинки і визначимо, це добрий чи недобрий вчинок. Як ви гадаєте, дітки, складати іграшки – це добрий вчинок чи недобрий? А штовхатися чи сваритися – це добрий вчинок чи ні? Допомагати матусі – це добрий вчинок чи поганий? Як ви гадаєте? Злитися – це добре чи погано? Любити та допомагати тваринам – це добре чи погано?
А ось, дітки, чарівна зірочка. Вона підкаже нам чемні слова. Скажімо їх разом. Будь ласка. Дякую. Перепрошую. Прошу. Вітаю. Бажаю добра. Уявімо, що Миколай стоїть поруч. Як би ви чемно звернулися до нього? Святий Миколаю, дякую за подарунки. Святий Миколаю, прошу миру та добра для всіх. Тож, дітки, яким треба бути, щоб святий Миколай радів? Яку добру справу ви зробите сьогодні? Які слова допомагають спілкуватися чемно? Гадаю, дітки, святий Миколай почув ваші добрі слова. А тепер скажімо разом. Святий Миколай, нам добрими та чемними рости допомагай. На цих гарних словах наша з вами зустріч закінчується. До побачення, до нових зустрічей!